Добрий день, друзі! Ми з України. У нас такий смачний компот. Куди тим солодким водам, що продаються в магазині. У щастя людського два рівних є крила – троянди і виноград. Щасливе і корисне. А лоза винограду у нас росте просто над головою. Як зварити компот? У каструлю насипаємо виноград, насіння троянди та йдемо в, у сад. До компоту зірвемо райські яблука та дзвони, не дзвіночки, а груші. Помили, порізали і в каструлю. Для смаку добавимо а ми тую червону калину. У каструлю наливаємо води, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння дві-три хвилини і компот готовий, хай настоїться з півгодини. П'ємо компот, проціжуємо в банки і для збереження ставимо в холодильник. Сподобався компот? У щастя людського два рівних є крила. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, як ви компот варите. А ми віримо, що все буде добре. До нових зустрічей!